Емоційне вигорання — це стан, коли почуттів стає занадто багато, і запобіжники вашої психіки просто перегорають. Ви відчуваєте одночасно все і нічого. У цей момент Chill Tub стає єдиним порятунком, бо крижана вода — це абсолютно нейтральне середовище, позбавлене емоцій. Коли температура падає до 3 градусів, ваш мозок автоматично вмикає режим виживання. Усі складні переживання, образи, дедлайни та тривоги миттєво зникають, бо організм концентрується лише на одному – диханні та теплі. Це найшвидший спосіб натиснути кнопку «Reset» у голові. Ви отримуєте ту саму омріяну тишу, яку роками шукають у монастирях. Холод забирає зайве напруження і повертає вас у стан чистого, ясного спокою. Це терапія для сильних людей, які втомилися бути сильними. Змийте з себе чужі емоції та інформаційний шум. Звертайтеся до SpaGalaxy прямо зараз. Ми знаємо, як повернути вам смак до життя. Підписуйтесь та охолоджуйте голову правильно.